Інформацію про домашнє насильство, говорить Лілія Лісовик, у Дніпровській райраді отримують з різних джерел.
Для того, щоб не чинити насильство в сім'ї. Ну, я вже говорила, що пакет, вони там перебувають, вони повертаються до своїх крив.
Одразу ж після повідомлення створюється комісія зі спеціалістів служби у справах дітей, працівника поліції та за потреби медика.
Інколи наші мами, вони не хочуть. Служба у справах дітей, як представник органу опіки та піклування, на місці вирішує питання щодо ізоляції дитини від кривдників. Дитина, як правило, госпіталізується для того надання їй медичної допомоги. Якщо в дитини немає ніяких фізичних ушкоджень, дитина вилучається з сім'ї і влаштовується в центр реабілітації, в сім'ю родичів.
Кількість дітей, які стикаються з насильством у родині, збільшується, каже поліціянтка Вікторія Лапіна.
Близько двохсот, двохсот протоколів щодо громадянин, які порушували домашнє насилля.
В Україні, розказує Олена Іпатенко, діють гарячі лінії, куди можуть звернутись постраждалі від насильства. Крім того, юридичну підтримку жертвам нададуть і у Центрі безоплатної правової допомоги.
Сама дитина може звернутися за цією допомогою, жодним чином їй не відмовлять і нададуть відповідно і юридичну, і медичну допомогу. Якщо це є тілесні ушкодження або просто фізичний біль, обов'язково треба звернутися до медичних установ за відповідною фіксацією цього факту.
Не замовчувати факти насильства і звертатись за допомогою радить і психологиня Ганна Колісніченко.
Перш за все, я рекомендую батькам казати правду, не робити подміну реальності. Бо коли ми кажемо правду, з цією правдою, навіть якщо важко, але є можливість якось бути. Якщо мати каже, що нічого не відбувається, все добре, витираючи сльози або замазуючи там синець під оком, я рекомендую звертатися за допомогою. Бо якщо це така ситуація, що повторюється, найчастіше насилля – це не поодинокий випадок, це навіть система певна. І без допомоги дуже важко з цього вийти. А для того, щоб почувався краще, в одному рядочку
Працювати, говорить психологиня, потрібно комплексно не лише з жертвами насильства, а й з кривдниками. У цьому і проблема, каже Лілія Лісовик, бо наразі передбачена робота лише з постраждалими.
На сьогоднішній день в нас на обліку перебуває двадцять дві дитини, відносно яких підтверджений факт домашнього насильства.
Аліна Олефір, Оксана Хлєбус, Ігор Печенко, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.